Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. Це передача «Переможний голос віруючого». Мій дідусь Кенет Коупленд був гостем на передачі Марка і Тріни Хенкінс, на якій вони навчали про дух віри і про те, як він робить вас здатними зустрічатися з життєвими бурями і перемагати їх. І це потрібно знати кожному віруючому. Тому протягом цього тижня ми ділимось з вами їхнім біблійним обговоренням того, як приводити в дію дух віри у своєму житті. Давайте приєднаємось до брата Коупленда, коли він почне сьогоднішнє дослідження.
Дух віри впливає на кожну сферу вашого життя. Є дві головні складові, щоб жити вірою – вірити і говорити. Ви дізнаєтесь, як рішуче приводити в дію віру Божу в собі. Дізнаєтесь, як ваше ставлення, ваші слова і навіть ваша радість відіграють свою роль у вашому ходженні вірою. Віра все змінює, коли мова йде про життя і смерть чи перемогу і поразку. Заряджайте свою віру, щоб бути готовими до будь-якої битви у своєму житті. Дізнайтесь, що робити, щоб збудовувати свою віру до того, як налетить буря. Будьте готові з вашим планом битви віри приймати виклик будь-якого велетня і перемагати. Дізнайтесь, що може загальмувати вашу віру. Не озирайтесь назад, а дивіться вперед, туди, куди скеровує вас Бог. Бог дає вам обітницю прощення і дух віри, щоб відчинити двері для переливання через край його доброти у вашому житті.
Дізнайтесь, як ваша віра може змінити ваше життя. Дозвольте духу віри текти з ваших уст, і ви побачите, як все зміниться, коли ви задієте свою віру. Я спостерігав за вами знову і знову. І те, як ви представляєте віру, це дуже важливо. І що насправді показує мені вашу віру, то це те, що ви постійно удвох є командою.
Так.
Постійно.
Так.
Постійно.
Постійно.
Так, ми залишаємось разом, і замість того, щоб воювати одне з одним, ми
Ми змагаємось
Так,
змагаємося разом
разом із змаганням
так, так.
змаганням віри.
віри.
Саме так всі ці роки діяли ми з Глорією.
Так.
Коли ми одружились, Марк дав мені... До того, як ми одружились, він дав мені цю картку. Там говориться, двоє людей не дивляться один на одного, але рухаються в тому самому напрямку.
Так, вірно. Так.
І потім він дав мені місце писання до Євреїв
Так.
Так.
12:2, дивлячись на Ісуса, начальника і
Дивлячись на Ісуса, начальника і звершителя.
Так.
завершителя нашої віри. Так ми починали, і так ми продовжуємо рухатись.
Хвала Богу. Це чудово.
Так. Тому ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні з нами, брат Коупленд, і ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час бути з нами.
Так.
Хвала Богу, Марк.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за канал «Перемога». Кенет і Глорія Коупленд дають нам на ньому безкоштовний час з понеділка по п'ятницю. І ми дуже вдячні за це, і це змінило наше життя. І ви говорили, що у вас була мрія мати цілодобовий канал віри.
Так.
І ваша віра дозволила здійснитись нашій мрії.
Як я вже говорив вчора, коли ми були на радіо, бо я вхопився за це. Розумієте, коли закінчилась Друга світова війна, мені сповнилось 5 років за день до того, коли бомбили Перл-Харбор.
I had just turned 5 years old the day before they bombed Pearl Harbor. So by the time that war was over with, I was almost 10.
Тому, коли закінчилась Друга світова війна, мені вже було майже 10 років.
Man, I remember it. I remember stuff that went on, and I'm just right in the middle of it.
Тому я пам'ятаю це. Я пам'ятаю те, що відбувалось, бо я був посеред цього.
I was raised out there in Abilene, Texas, and Camp Barkley was just a little ways from there, and the entire Air Force Base, which is now Dyess Air Force Base in Abilene.
Я виріс в Абілені, штат Техас, і Кемп Барклі знаходилась неподалік. Я говорю про базу ППС, яка зараз є базою ППС Дайс в Абілені.
And all of this was right around me all the time.
І тому мене це постійно оточувало.
I mean, that's all everybody thought about.
Всі думали лише про це.
Yeah.
Так.
But people were so completely and absolutely, totally committed.
І люди були настільки присвячені цьому, повністю.
And they were learning how to do things that they didn't know they could do.
Вони вчились робити те, що вони навіть не
Yeah.
Так.
думали, що могли робити.
And then like I mentioned, they had that
У них там була мовна школа, яка працювала на принципі повного занурення.
total immersion language.
Так.
That
Так.
Якщо ви зможете зануритись в цю мову, перебуваючи в цьому середовищі вдень та вночі, і не говорячи ніякою
if I could just get into it night and day like this and not do anything else.
Так.
іншою мовою, то через 6 тижнів ви будете вільно говорити цією мовою.
Then within 6 weeks they were fluent in the language. But you couldn't mix it with English.
Але ви не зможете змішувати її зі своєю мовою.
Ви маєте ізолювати себе в цьому.
Yeah, you can't mix.
Так, ви не можете зануритись в свої записи проповідей і потім казати: я звернуся до
You can't get into your CDs and then say, I'm going to get into this and I'm going to stay in that.
Так.
цього, і потім я буду перебувати в тому.
Well, now, wait a minute. You know, now, wait a minute. That other group over there said, no, you done messed it up.
Ні, зачекайте хвилинку, зачекайте. Бо ви все це сплутали.
If you're going to walk night and day in faith, if you're going to develop your faith, you just mentioned the author and the finisher.
Якщо ви хочете вдень та вночі ходити в вірі, якщо ви хочете розвивати свою віру, і ви щойно згадали начальника
Yeah.
Так.
і звершителя нашої віри.
As you know, that Greek word is developer.
Як ви знаєте, грецькою
Так.
Finisher.
мовою це
Так.
It's used like a finished carpenter.
означає того, хто розвиває, звершує.
Так.
Now, you <laughs>
Це як той, хто займається останньою обробкою.
don't want a regular carpenter doing the cabinet.
І ви би не хотіли, щоб якийсь недосвідчений тесля виготовляв ваші меблі, бо на них будуть великі м'ятини у вигляді півмісяця від молотка.
There's going to be big old half moon hammer marks. <laughs> You want the finished guy.
Вам потрібен саме він, так?
And this is back in the days when somebody else didn't build the cabinets.
Вам потрібен той, хто займається кінцевою обробкою. І це було ще в ті дні, коли більше ніхто не
He was the
Так.
займався виготовленням меблів, а той тесля виконував кінцеву обробку.
He's the finisher of our faith.
Він звершитель нашої віри.
But Mark,
Але Марк Тріна, він не може розвивати те, що ви не
he can't develop something you don't put in his hands.
Так.
віддаєте в його руки.
Добре сказано.
Так.
If you don't put that in his hands, what we're saying here is this.
Якщо ви не віддаєте це в його руки, і ми говоримо про наступне.
I remember this, the very first thing.
Я пам'ятаю, це найперше.
I mean, number one, I mean, we were, like Charles Capps <laughs> said, we were so broke we couldn't pay attention.
Я маю на увазі номер один. Ми були, як говорив Чарльз Кепс, такими бідними, що у нас не було навіть грошей на увагу.
And I thought, well, I'm going to do this thing.
І я подумав, я зроблю наступне.
І тоді я ще був студентом університету Орала Робертса. І я чув всі ці речі. Я був другим пілотом брата Робертса і їздив разом з ним на всі його зібрання.
Так. Так.
Я бачив, як він проповідував. І вдень та вночі я слухав записи проповідей брата Хейгена.
Так.
Також я отримав певну платню. А тоді я потребував шкарпетки.
Шкарпеток.
Мені справді були потрібні шкарпетки.
Так.
В нас було небагато грошей, і я подумав, мені потрібні шкарпетки. Тож я зібрав достатньо грошей і пішов в магазин. Тоді ще не було супермаркетів.
Так. Так.
Я пішов в магазин, і я почув, як Господь сказав, чому б тобі не вірити про шкарпетки?
Так.
Моєю першою думкою було, а хіба можна вірити про них?
Так.
І тоді я подумав, звісно, можна. І я посіяв десь 50 центів чи приблизно стільки на шкарпетки.
Так. Так.
І мене завалили цими шкарпетками. Тобто люди просто... Вони підходили до мене і казали, брате Коупленд, я просто думала про вас з Глорією. Знаєте, я була в магазині і побачила ці шкарпетки, і вони мені дуже сподобались.
Не бракувало шкарпеток.
І я говорив, о, дякую. Подивіться но, саме мій розмір, дякую. Я отримав багато шкарпеток. І я подумав, гаразд, якщо я можу отримати шкарпетки, то я можу отримати і білизну. А якщо я можу отримати білизну, то я можу отримати і костюм.
Так. Ісус просто сказав все.
Все.
Ви можете мати все.
Все.
І ось чому це важливо. Мені подобається слухати вашу історію, бо Кеннет Хейгін перед тим, як він відійшов до Господа, останні 5 чи 10 років, він сказав, що Господь сказав йому повернутись назад і навчати про основи віри.
Так. Про її основи.
Бо, як він сказав, занадто багато лідерів та пасторів, проповідників у тілі Христа проповідують і викладають віру з того рівня, на якому вони знаходяться, а не з того, з якого вони починали.
Так. Правильно?
Так.
І він сказав, що люди не можуть зрозуміти віру, коли вона викладається їм з такого рівня. Вона має викладатись їм на тому рівні, з якого вони починають. Тому брат Хейгін просто викладав основи та базові принципи віри, і основи віри можна застосовувати на будь-якому рівні віри.
О, так. Бо це основи.
Це основи.
Коли ви починаєте... Знаєте, я пілотую літаки вже майже 60 років. І через авіацію я багато чому навчився.
Так.
Бо це прикладна наука.
Так.
Так само застосовуються фізичні правила та закони.
Так.
І щойно ви дізнаєтесь це, ви думаєте.
Я пам'ятаю, як брат Хейн сказав: ви не можете ходити фізичним баченням.
Так.
Вам слід ходити вірою. І, дивлячись на все це, я сказав Глорії: зачекай хвилинку, я вже знаю, як це робити.
Так.
Вона запитала, про що ти говориш? Це була перша базова річ, чого я мав навчитися, коли вчився пілотувати літаки за приладами.
Там не можна керуватися своїми відчуттями чи фізичним баченням.
Так, це вб'є вас.
Так, ви знаєте про це більше за мене, але я читав одну статтю, бо ми літаємо на літаку, ми маємо пілота, і там написано, що коли ви не вмієте літати за приладами, то вас вистачить лише на 90 секунд. Якщо у своєму пілотуванні ви керуєтесь тим, що ви бачите, бо ваші відчуття будуть обманювати вас.
О, так. Одного разу мене це мало не вбило.
Ви маєте лише 90 секунд. Не 90 хвилин, не 90 днів. Ви маєте всього 90 секунд, якщо ви не вмієте літати за приладами.
Кажу вам, я попався на цьому майже двічі. І я не буду заглиблюватися в це. Але у вас стається дезорієнтація в просторі.
Так. Так, так.
А ви про це навіть не знаєте.
Ви не знаєте, що це сталося.
Ви цього не відчуєте.
Ви не знатимете, що це сталося. І раптом ви залітаєте в хмари. Ви намагалися тримати візуальний контакт з землею. І ви дивилися вниз. І ви думаєте: о, літак перевертається.
Так.
Мені слід його вирівняти. Хоча насправді ви не перевертаєтесь.
Тобто ви не керували своїми приладами.
Так. Потім ви вилітаєте з хмар і опиняєтесь в такому становищі. І ось що відбувалось. Коли після Другої світової війни з'явилися легкі однодвигунні літаки «Бонанза», вони були дуже швидкі. Ви вилітали з хмар, і це просто заставало вас зненацька. Ви робили ось так, і у вас могли відірватися крила, або відривався хвіст.
Так, так, так.
І в результаті це просто вбивало вас.
Це чудова ілюстрація того, що жити вірою означає вчитись літати за приладами
Так.
і керуватися Словом Божим.
Коли я почав це усвідомлювати, я зрозумів, що якщо я намагатимусь жити вірою, керуючись своїми відчуттями і своїм природним розумом, то це вб'є мене.
Так.
Диявол вб'є вас.
Так.
Він змусить вас думати, що ви рухаєтесь певним чином, а насправді все навпаки.
Так, так.
І він просто підкрадеться позаду і вдарить вас чимось, що вб'є вас або вашу сім'ю.
Так. Звичайно. Саме тому апостол Павло сказав у 2 до Коринтян 5:7: «Ми ходимо вірою, а не баченням». Ось ваше пілотування за приладами.
Ось воно, ось тут. Це моя панель приладів.
Так, вірно.
І дозвольте мені показати це.
Не відводьте від неї свій погляд.
Я не бачу те, що ззовні.
Так.
Якщо я ходжу у світлі, подібно до того, як Він є у світлі,
Так.
то ми чи я маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає мене від всякого гріха.
Так.
Якщо я кажу, що не маю гріха, то обманюю самого себе.
Ваші відчуття.
Я обманюю самого себе і нема в мені істини. Якщо я сповідую гріхи мої, то Він вірний і праведний, щоб простити мені гріхи мої і очистити мене від всієї неправедності. Отче, в ім'я Ісуса, це я вчинив це.
Так. Так.
Я сказав це і я вчинив це.
Так.
Я не називаю це проблемою.
Так.
Це гріх. Я почуваю себе просто жахливо, але байдуже, ти вірний і праведний.
Так. Так.
І я сповідую цей гріх. Я не хотів прощати ту людину, тих політиків чи ще когось.
Так.
Але я пробачив.
Так.
І я стою тут і прославляю тебе, Господи.
Так.
And I stand here
І я думаю, як військовий, бо я служив в армії. Тому я стою струнко і прославляю тебе, Господи, за дозвіл бути вільним від цього гріха.
Так.
І я дякую тобі. Я прощений і очищений. Я прощений і очищений.
Так.
Я очищений.
Це віра.
Хоча в цю мить мені просто хочеться померти, замовкніть.
Так, так.
Ви очищені, тому замовкніть.
Так.
Не говоріть нічого іншого, не чиніть нічого іншого.
Це правда.
Посміхніться, підведіться з підлоги і займіться доброю справою. Бо ви прощені і ви очищені.
Так. І ви очищені від всієї неправедності.
Від всієї.
І Сміт Віггельсворт сказав щось подібне. Він сказав, мені нема нічого, чого б не очистила кров Ісуса.
Саме так.
Від всієї неправедності.
Тому що я робитиму?
Ходити вірою?
Не фізичним баченням.
Ви ходите вірою. Відчуттям доведеться пізніше підлаштуватися.
Отже, що відбувається? Це просто дивовижно. Як швидко змінюються ваші відчуття.
Так. Так. Так.
Бо ваш дух запанував.
Це так чудово.
І ви думаєте, слава Богу, нарешті я вільний від цього.
Так, так. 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 Все завдяки крові Ісуса.
Так.
І ви згоджуєтесь. Так, я впав. Я не був слухняним Богу, але зараз я згоджуюсь з Богом, що кров Ісуса очищає мене від всякого гріха.
Завдяки крові Ісуса.
Ти щойно сказав, що є вірою.
Так.
Ви згоджуєтеся з Богом.
З Богом. Ось чому в посланні до Римлян 3.25 і в 27 вірші говориться «закони віри».
Так.
Але в посланні до Римлян 3.25 говориться через віру в його кров.
Іншими словами, щоб жити вірою і перемагати в боротьбі віри згідно записаного в посланні до Римлян 3:25, наша віра має бути сфокусована на крові Ісуса, на тому, що кров Ісуса зробила для нас, що вона робить на небесах, що вона робить в нас, як вона очищає нашу совість від провини і сорому, і що ця кров робить стосовно сатани, наклепника і звинувачувача братів.
Так.
Тому наша віра зосереджена на його крові.
І коли люди, які, наприклад, люди, які дивляться нас на цьому каналі, раніше ми були на іншому каналі, але є багато нових людей, які ніколи раніше цього не чули. Це народжені згори люди, багато з них наповнені Духом Святим. Але вони чули неправильні речі про слово віри.
The devil is going to fight anything that has any force.
І дьявол буде противитись усьому, що має хоч якусь силу.
Anything that takes
Усьому, що скидає
Так.
him down from his place, he's going to fight it.
його. Він змушений воювати з цим.
He started off fighting healing. He started off fighting speaking with other tongues.
Спочатку він воював зі зціленням, потім він воював з говорінням іншими мовами, але вам слід пам'ятати, що його було зведено на нівець.
But you have to remember, he has been brought to naught. That means zero. That's an accounting term for
Це означає нуль.
Так, нуль.
zero.
Ніщо.
So he's a defeated foe.
Нуль. Тому він вже поконаний ворог.
Так.
Now, what
А що таке віра?
is faith? Faith is a spiritual force.
Віра – це духовна сила. Давайте звернемося до 11 розділу послання до євреїв.
Так, до Євреїв 11 розділ.
And
Він починається словами «віра ж є».
now faith is the substance.
Віра ж є здійсненням.
Здійсненням.
Faith is a substance.
Віра – це здійснення.
Це здійснення.
You can't see it, but it is a substance
Ви не можете бачити її, але вона є
Здійсненням.
Так, це духовне
здійсненням
of things hoped for, the evidence of
здійснення.
очікуваного і впевненість в невидимому.
things not seen. For by it, by faith,
У ній, у вірі. В якій вірі?
what faith? By faith in God.
У вірі Божій,
The elders obtained a good report.
засвідчені старші.
Through faith we understand that the world were framed by the word of God, so that things, natural, physical things,
Вірою пізнаємо, що віки влаштовані Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Природні фізичні речі, вони
Так.
which are seen, were not made of things that do appear, or not.
створені з чогось невидимого. І я чув, як проповідники говорили: Бог створив все з нічого.
They're made out of something invisible.
Так.
I've heard preachers say, God created all things out of nothing.
Ні, Він створив це з чогось, чого ви не можете бачити.
No, he didn't. He created that something you can't see.
З чого, чого ви не можете бачити?
І віра – це не ніщо.
Це здійснення.
It is a spiritual force
Це духовна сила,
Так.
that is so powerful that Jesus said, a grain of mustard seed.
яка є такою могутньою, що Ісус сказав: віра розміром як зерно гірчиці,
Так. Так. Може пересувати гори.
That's like saying it doesn't take much nuclear power to make a real mess.
так само, як не потрібно надто багато ядерної енергії, щоб влаштувати справжній безлад.
Так, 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 так.
Але подивіться на те, що він сказав.
And so, but look what he said.
It was made out of something that you can't see.
Це було створене з того, чого ви не можете бачити,
Так.
і силою, яку ви не можете бачити.
And by something, a force you can't see, Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it, him being dead, yet speak.
Вірою Авель приніс Богу жертву кращу, ніж Каїн. І, не отримавши свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари, нею він після смерті ще промовляє.
By faith or by force, a spiritual force that you can't see, Enoch was translated.
Вірою або силою, духовною силою, яку ви не можете бачити, Енох був перенесений.
By a force you can't see.
Силою, яку ви не можете бачити.
And it's right in here.
І вона ось тут.
Так.
That's the reason one of the biggest verses in
Саме тому одним з найважливіших віршів Біблії є Євангеліє від Марка 11:23.
is Mark 11:22.
Так.
Now, when you go to
І коли ви після 11 розділу послання до євреїв, ми говоримо про дух віри. Якось багато років тому до нашої церкви прийшов один чоловік з сільської місцевості, і я проповідував про дух віри. І він сказав: мені від цього хочеться схопити стебло кукурудза, кинути його в пекло і плюнути дияволу в очі.
that makes me
Я сказав: я знаю, що ви відчуваєте, але я ніколи такого не говорив.
I said, well,
Іншими словами,
in other words,
дух віри дає вам таку впевненість, і дух віри в буквальному розумінні живиться Словом Божим.
the feeds on the Word of God.
Слово Боже – це те, що було сказане.
Is a spoken thing. It was
Воно було сказано перш, ніж воно було записане.
Так. Так.
І воно було записане для того, щоб могло бути сказане.
Так.
І ми вкладаємо Слово Боже у наші вуста, і називаю це штучним диханням. Іншими словами, ви берете Слово Боже і ви вдихаєте віру
Звісно.
Так.
Божу.
Так, правильно.
Божий вид віри. І це здійснення нашої віри.
Дух віри.
When I had God
Бог благословив мене можливістю побачити це в видінні.
blessed me with and allowed me to see this in a vision. Wasn't no vision, it was a spiritual vision, but I saw it.
Це не було відкрите видіння, це було духовне видіння. Але я побачив його, і я почув, що Бог сказав, коли Він створив Адама.
And I heard what God said when he created Adam. And now let me remind you, the word Adam is blood.
І дозвольте мені нагадати вам, що слово «Адам» – це кров.
Так, чудово.
This is a blood book.
Це кровна книга.
Так, там всюди кров. Кровний завіт.
First blood covenant started out.
Перший кровний завіт почався.
Адам був людиною з кров'ю Бога.
Yes, there you are.
Так, правильно.
Так.
Так.
That's what causes faith.
Ось що породжує віру.
Так. З'єднання кровного завіту.
Now,
Це чудово.
he said, I saw him
І я побачив, як Бог в другому розділі книги «Буття».
when he, in Genesis 2,
Я буквально побачив це,
and I literally saw this in 1 and 2, well, the first chapter and 26th verse.
як в першому та другому розділах. І в першому розділі це 26-й вірш. І особливо, якщо ви прочитаєте послання до євреїв,
We already know from this, particularly if you read the book of Hebrews, we know how God did this.
то ми вже знаємо, як Бог це здійснив.
Він сказав ці слова.
Вірою, так.
Вірою, цією духовною силою. І це не просто те, що має Бог. Це те, ким Він є. Він є любов.
Так.
І Він має віру. Він є вірою, і Він має любов. І ось ця складова любові є дуже важливою, бо віра діє любов'ю.
Так. Так. Так.
А Він має і одне, і друге.
Бог цілеспрямовано використовував свою віру у першому розділі буття.
Він є одним і другим. Так.
Так.
І в 26-му вірші він сказав: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». І я побачив, як Бог стояв над людиною. Вони були абсолютно однакові. Інакше й не могло бути, бо він був створений на образ Божий та на подобу Божу.
Так.
And over here it said,
І там сказано: «І Бог вдихнув дихання життя».
and he breathed the breath of life in the 7th verse of the second chapter.
В 7-му вірші 2 розділу.
He breathed the breath of life, and man became a living soul.
Він вдихнув дихання життя, і людина стала живою душею.
Or here Chumash says, a speaking spirit.
Або, як сказано в Хумаші, духом, який міг говорити, подібним до Бога.
Так.
Had to be a speaking spirit. He couldn't release his faith like God if he can't talk.
Дух, який міг говорити. Він був духом, який міг говорити.
Так. Так.
Він не зміг би вивільнити свою віру подібно до Бога, якби не міг говорити.
He had him like this, and he said, man, be.
Так.
Бог тримав його ось так і сказав: «Людино, будь на подобу нашу і за образом нашим.
And our likeness and our image. Dominion, have. Wow.
Пануй».
And it's going right into his nostrils.
І це входило прямо в його ніздрі.
Так.
Like this.
Ось так.
Так.
Adam didn't hear that.
Адам не чув це.
All he heard was, be blessed.
Він почув лише «Будьте благословенні, плодіться».
Multiply.
Плодіться!
І Адам став живим духом, який говорить, подібно до
Панування!
Так.
Бога.
Так.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Наш Небесний Отець хоче благословляти вас. Він хоче підняти вас з дна на саму гору. І Він може благословляти вас у місті, Він може благословляти вас на полі, де б Він не покликав вас бути, Він може дати вам свій мир і свою безпеку. Він очікує на вас, але вам слід відчинити для нього двері. А для цього потрібно просто запросити його до свого життя, щоб він став Господом і Спасителем вашого життя. Якщо ви ніколи раніше цього не робили, сьогодні день вашого спасіння. Помоліться вголос разом зі мною такою молитвою. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Я сповідую своїми устами, що Ісус – Господь мого життя. Візьми моє життя, Господь Ісус, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що вона дуже проста, але ви народились згори. Це означає, що сьогодні перший день вашого нового життя. Знову ж таки, я знаю, що це була дуже проста молитва, але те, що сталося, є надзвичайно реальним. Бог вклав всередину вас своє власне життя, і всередині вас прямо зараз є цей дух віри, віри Божої. Бо що вам потрібно робити? Вам потрібно почати говорити те, що говорить про вас Біблія, оскільки ці обітниці Божі для вас. Починайте зосереджуватись на тому, що зробила для вас кров Ісуса, і як Він знищив і омив всі ваші гріхи. І саме так ви перемагаєте у цьому доброму змаганні віри. І ми хочемо допомогти вам більше дізнатися про нове життя, яке ви маєте у Христі Ісусі. Саме тому у місії Кеннета Коупленда є безкоштовні матеріали, які ми хотіли б вам подарувати. І ці матеріали містять книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас». Також разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію. Ми хочемо, щоб ви більше дізнались про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас. Саме тому Кеннет і Глорія Коупленд підготували ці матеріали. Саме тому вони надсилають їх абсолютно безкоштовно. Тому зв'яжіться з нами і дайте нам знати, що ви хотіли б їх отримати. І потім продовжуйте живити свій дух Словом Божим. Як це робити? Читайте Біблію, моліться, розмовляйте з Богом і дозволяйте Йому розмовляти з вами. І те, що ви робите прямо зараз, це чудово. Ви дивились передачу «Переможний голос віруючого», бо це служіння призначене для того, щоб живити вас Словом Божим. І на нашому сайті KCM.org.ua ви знайдете інші матеріали, які допоможуть вам зростати духовно і допоможуть вам у вашому ходженні з Господом. А завтра приєднуйтесь до нас знову. Брат Коупленд Марк і Тріна Хенкінс будуть пояснювати, як перемогти у війні слів. Не пропустіть це. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.